Свого часу драконяче лігво було одним із чудес світу. У його важких вежах дорослі дракони Таргарієнів відкладали яйця, і навіть у найтемніші ночі здавалося, що стіни світяться зсередини вогнем цих великих істот, як і стіни розташованої тут колись септи спочинку, коли Мейгор Жорстокий зруйнував її драконячим полум'ям під час ранкової молитви. Крики вмираючих лунали королівською гаванню весь день, а стіна із попелу та диму висіла над містом цілий тиждень. Але коли вона розсіялася, зникло і повстання святого воїнства. Септа спочинку зникла з пам'яті, і Мейгор вирішив замінити пам'ятник богам пам'ятником своїй сім'ї – драконячим лігвом. Ось тільки робітники зникали, наче їх і не було. Адже після закінчення Червоної фортеці Мейгор організував триденне святкування для всіх її будівничих. А в кінці святкування всі вони були вбиті, щоб тільки один Мейгор знав таємниці замку. І саме тому з будівництва драконячого лігва втікало стільки людей, що Мейгору довелося використати в'язнів і найняти як досвідчених, так і не дуже працівників з-за вузького моря. Більше століття Таргарієни тримали своїх драконів у драконячому лігві. Але ж дракони не коні в конюшні і не пси на псарні. З кожним поколінням дракони втрачали свою вагу, ріст та довголіття і невразливість. Під час танцю драконів дві ворогуючі партії Таргарієнів вбили декількох драконів своєї сім'ї, борючись одне з одним. Божевільний натовп навіть вламався у драконяче лігво і вбив п'ятьох драконів, котрі були там приковані ланцюгами. Проте останньому вдалося завалити величезний купол будівлі на нападників. Дракони так і не повернули собі колишню силу і чисельність. Можливо, їхня здатність до потомства зіпсувалася, а можливо, дехто допоміг зіпсувати цю здатність. І останній дракон виріс не більший за кішку. А через його смерть Ейгон III отримав прізвище Губитель драконів. Що таке драконяче лігво без драконів? Купол залишився на тому місці, куди й упав. Великі бронзові двері поржавіли та зірвалися з завісів. Там, де колись їли і спали фантастичні створіння, купчилися повії. А потім прийшла Дейнеріс. І тепер дракони знову літають в небесах, але більше ніколи не потурбують драконяче лігво. Дейнеріс дізналася, що тримати драконів на прив'язі – це безумство. Руїни минулих часів, коли королі та королеви літали високо над своїми підданими, це те, чим було і чим залишиться драконяче лігво.